Нам доведеться стати державою-їжаком. Нам доведеться навчитися бути сильнішими, ніж ті, хто хочуть на нас напасти. Базове правило конфліктології. На тебе не нападають, якщо ціна нападу на тебе зависока для того, щоб можна було переслідувати якісь раціональні цілі. А друге питання є в тому, що крім того, що ми маємо навчитися утримувати свою безпеку, ми ще фактично стали більш глобалізованими, ніж ми самі цього прагнули. І оця глобальна українськість, яка зараз є, коли українці живуть в десятках, якщо не в 100 плюс країнах світу, великими громадами, помітними громадами, організованими громадами. І оця, відповідно, ситуація, коли всередині країни і поза межами країни живе порівнювана кількість людей, які є носіями української культури, це для нас феномен, який ми зараз маємо навчитися увласнити і користуватися ним.